Пане Ярославе, отже так, повідомлялося про те, що там влаштували окупанти такі святкування, якщо це можна так висловитися, на честь звільнення Донецька від фашистських загарбників у Другій світовій війні. Чи якось ви бачили зміни у їхній поведінці, можливо, щось там сьогодні вказувало на те, що вони там щось у себе відзначають?
Та ні, до Донецька у нас багато кілометрів, тому ми не чуємо, як вони відзначають. Хоча в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках, коли я чергував на позиціях поблизу Донецького аеропорту, то ми бачили, що люди ведуть мирний образ життя. Я думаю, вони десь всередині душі відчувають свою провину перед українським народом, свою ототожність з українським народом і чекають так же, як і сьогодні ми бачили в Балаклії. Це було щастя не тільки для місцевих мешканців, а повірте, і для солдатів. Солдати теж пускали сльозу, тому що ми знаємо, що і в Балаклії, і в Куп'янську, і в Донецьку є величезна кількість українських патріотів, українців, яких треба якнайскоріше визволяти. Що стосується нашого напрямку, він завжди залишається дуже важким і принциповим. Наскільки я розумію, з різних джерел сьогодні точаться бої біля останніх вулиць, а можливо і декілька кварталів селища Піски, що, нагадую, є сателітом Донецьку, так само, як кияни знають, у нас є Жуляни. Тобто, який це висновок? Висновок той, що за вісім років їхня славетна в лапках армія бомжів і алкашів разом з російським непотребом не дійшла навіть до окружної дороги. І зараз ми втримаємо і Республіку Мост, і е, Першотравневе. Ну, треба дані, звісно, уточнювати, але на сьогоднішній момент навіть їхні експерти кажуть, що е, атаки на Першотравневе е, були безрезультатними. Так само сьогодні я чув інформацію по Донецькому напрямку, дуже цікаву від одного ворожого, е, але зараз дуже унилого експерта, який, підтираючи соплі, розповідав, що вони взяли величезну, гарно укріплену нашу позицію, прям цілий полігон гарно укріплених рвів, траншей і так далі. Ну, всі, хто знають, де знаходиться біля Донецької злітної смуги Донецького аеропорта такі невеличкі холми, в яких декілька бліндажів і окопів, то розуміють, що це за величезний укріп район вони взяли. Ну, це все прям смішно виглядає. За вісім років продвинутися, мабуть, на чотириста метрів, так, від паркану до цієї позиції чотириста метрів. Тому, я думаю, їм не то, що пишатися нічим і нічого святкувати, їм треба збирати речі, так як вони зробили в Балаклії разом з колаборантами, ті, хто підтримали цю псевдовладу, псевдореспублік, тікати вже в сторону Росії не, не беручи нічого з собою, тому що унітази і пральні машини будуть зайві, коли треба бігти дуже швидко.
Угу. Так, ну вже з доброї волі чекаємо, бачимо, що можуть вони це робити. Водночас, так, вони там, їхній голова Міннападу чотири рази, якщо не помиляюся, може вже навіть і більше, брав Піски, але ми бачимо, що так і не взяв. Натомість наші Збройні сили на Харківському напрямку, зокрема, чудові зараз результати демонструють. Чи це якось позначилося на подіях на Донецькому напрямку?
Ну, звісно, події міняються, тому що Донецький напрямок має дві загрози. Це перша загроза – це Бахмут і, відповідно, Донецький напрямок, які атакують практично з тої сторони. І з другої сторони, то, то у нас з півночі нам загрожує Ізюм, і все, що північні, це якраз Куп'янськ разом з іншими містами. А Куп'янськ, як ми знаємо, це величезний транспортний вузол, який дістався оркам і окупантам зовсім неушкоджений, через який проводяться всі їхні логістичні операції по доставці боєприпасів і так далі. І якщо ми підійдемо, я думаю і надію, що ми вже десь в п'яти кілометрах від Куп'янська, якщо ми підіймемо до нього на двадцять кілометрів, ще раз повторюся, а ми вже, я це думаю, це зробили, то завдячуючи тому, що у нас є хаймарси, у нас є гаубиці і самоходні установки, я думаю, ми будемо дуже загрожувати тому, щоб вони не тільки не підвозили обладнання, а й змогли безболісно смотатися оттуда. Я думаю, у них там загроза дуже серйозна, і про це каже те, що я вже вище казав, що ті колаборанти серед українського населення, які допомагали окупанту, вони вже зібрали свої речі, і був цілий затор на виїзді із Балаклеї, щоб втекти. Я думаю, така сама ситуація відбувається в Куп'янську, і це е, не то, що допоможе нам працювати на Донецькому напрямку, це змінить взагалі е, розклад сил на даному е, напрямку, е, дозволить нам розвернути сили, які допоможуть звільнити і Сіверськ, і піти далі аж до Луганської області, а там до неї останеться десь кілометрів тридцять.
Так, прекрасні можливості перед нами відкриваються. От ви, до речі, про колаборантів згадали, скільки цієї пошесті взагалом може бути там зараз на територіях окупованих на Сході, і от яка від них, от який від них взагалі от втрати, скажімо так, чим вони заважають нашим Збройним силам?
По-перше, вони активно займалися передачею координатів наших військ, переміщення наших військ. Ну, це я відчув на собі практично, коли ми в одному з селищ під Горлівкою, під Горлівкою, перепрошую, міняли контрольно-спостережний пункт, то на наступний ранок до нас прийшов дядько покормити собаку, і вже ввечері нашого контрольно-спостережного пункту не було. Тому шкоду вони намагаються алогічно, по-дурному принципово робити скрізь, де можуть, навіть коли це зашкоджує їхньому життю і їхньому помешканню, їхньому будинку чи городу, і так далі. Тобто вони можуть навести прямо на наші позиції, якщо їхня хата поруч, в надії, що їх не розбомбить і так далі. Ну, цьому пояснення ніякого нема. У них, я впевнений, що може і не бути там родичів. Ну, от що стосується виховання. От таке виховання, така ідеологічна робота з ними проводилася, така погана з нашої сторони ідеологічна підтримка всього українського, всього рідного з нашої сторони теж проводилася тридцять років. І зараз ми маємо результат, що на нашій території, а мені є чим порівняти, ми з побратимами з батальйону «Свобода» в ен ге у звільняли і Прилуцький напрямок від пошесті від орків, то там зовсім інше по наш, по-іншому нас зустрічали. Там ми не боялися зайти в кожну хату, там ми не боялися, що наші позиції будуть здані, там ми знали, що в будь-якій хаті нас зустрінуть зі сльозами, з радістю, накормлять, напоять, і можна буде зупинитися і мати співпрацю із головами селищних рад і так далі. Чого ми тут, на жаль, не бачимо. І чим е, більш на захід, е, до, до Сєвєродонецьку і Лисичанську, чим гірша ситуація була. Але чим ближче до Харківської області, наприклад, Краматорськ і Слов'янськ мене дуже вразив, дуже порадував, тому що я відчув, що це дійсно українці, які за нас переживають, які вітаються, які нам приносять якісь харчі, подарунки, аби бути доточними, доточними до армії України, до своїх рідних і підтримати нас, щоб ми йшли вперед і не зупинялися.